Перший і другий Resident Evil показали, що Capcom спроможні створювати якісні та глибокі ремейки. Перевипуск Resident Evil 2 став відкриттям, майже повне переосмислення культового сурвайвал-хорору часів першої плойки. Лише цей факт змушує багатьох шанувальників радіти майбутньому оновленню Resident Evil 4. Чим більше деталей розкриває Capcom, тим сильніше стає очікування. Хоча про певні аспекти ремейку, такі як новий геймплей за Ешлі, механіка парирування та інші невеликі нюанси, що були відомі раніше, нічого не може зрівнятися з тим, коли ти побачиш все це у дії. Оригінальний Resident Evil 4 є однією з найпопулярніших частин у всій франшизі, і цей ремейк, судячи за все, збирається підняти її на новий рівень. Із свіжих матеріалів видно, як Capcom прагне змінити основи оригіналу. Це стосується механік, сетінгу, ворогів, а також загального вигляду, відчуття та атмосфери Resident Evil 4. Графіка та управління були покращені, проте сюжет залишився незмінним. Ми знову візьмемо під контроль Леона Кеннеді, який має врятувати дочку президента. В нашому першому погляді, який оснований на відгуках преси та особистих враженнях від побаченого, ми розберемося з грою більш детальніше, тому набирайте повні кишені ножів, бо ми відправляємося в Іспанію. Ми бачили, як Леон досліджував знамените озеро на заході сонця, стикаючись із різними ворогами та їхніми варіаціями. Важливим аспектом будь-якої екшен-гри є реакція противників на постріли та атаки, і наскільки це круто зроблено, помітно навіть без геймпаду в руках. Кожна зброя Леона змушує заражених або хитатися та падати, або повністю відриває їх гнилі кінцівки. Його здібності ближнього бою такі ж сильні, як і в оригіналі, з потужними вертухами та суплексами. Бойова система ремейку Resident Evil 4 стала більш напруженою через нову механіку парирування. Леон міг блокувати, відбивати або парирувати удари на дистанції, такі як постріли арбалетів чи удари паразитів. Це означає, коли гравцям доведеться вдаватися до використання ножа для захисту, вони не будуть абсолютно безпорадними. Але якщо в оригінальній четвірці ніж був зручним залізобетонним інструментом, в переносному значенні, звичайно, корисним для добивання ворогів і економії боєприпасів, в ремейку він зазнав низки серйозних змін, які зробили його ще кориснішим. Але вам потрібно бути з ним, скажімо так, набагато стриманішим. Коротше кажучи, тепер ніж має міцність і може зламатися. Його можна відремонтувати у торговця, перш ніж ви зможете використовувати його знову. І ви обов'язково повинні його ремонтувати упродовж всього проходження, тому що незалежно від вашого стилю гри, ніж має ще кілька важливих застосувань.
Замість того, щоб несамовито різати ворогів, яких ви повалили на землю, ножик тепер може миттєво їх вбивати. Тобто Леон може підійти до ворога, що лежить, і перерізати ножем його горлянку. Це зменшить його довговічність на невеликий відсоток. Крім того, ножичок можна використовувати, щоб вириватися з рук ворога, що також зменшує його міцність, але може врятувати вас від моментального екрану геймоверу. Хоча розробники тизерили певні квести та головоломки, одним із найцікавіших елементів було введення так званих запитів. Це сайд-квести, які починаються після того, як гравець знаходить таємні листи, які мають синє світіння. За їх виконання, як от знаходження рідкісного золотого яйця, будь ласка, не питайте, що це за яйце, гравців нагородять шпинелями, дорогоцінним камінням, ці камінчики можна обміняти на гроші. Ясна річ, що цих нагород буде багато, як і різноманітності цих побічних завдань, але оскільки ми бачили лише одне, це чиста спекуляція. Ці так звані запити – гарне доповнення до цікавого дослідження оновленого світу четвірки, оскільки це принаймні новий контент. Загалом, якщо ти обожнюєш обшукувати кожний закуток і лутати все, що не прибите цвяхами до полу, то будеш постійно отримувати якусь нагороду. Лорні записи, набої, сині медальйони, які перекочували з оригіналу, та інші приємні дрібниці.
Welcome. What can I interest you in?
Хоча це може траплятися не кожного разу, торговець, якого ми побачили в ремейку, не відкидає свого плаща як ексгібіціоніст, стоячи десь у темному кутку, і не каже своє класичне
Got something that might interest you. <laughs> What are you selling? What are you buying?
Натомість він має свою мережу місцевого аналогу Сільпо. Він дуже схожий на продавця з оригінальної Resident Evil 4, якого знають і люблять всі фанати франшизи. І, ймовірно, він буде розмовляти своїм приємним скрипучим голосом.
Molding a weapon to suit your Try that on for size.
Тим не менш, дуже круто, що розробники освіжили інтерфейс магазину, який, на мій розсуд, тепер виглядає досить чітко і зручно. Окрім стандартної купівлі та продажу, існує також можливість торгувати, хоча ми не змогли побачити, що розробники мають на увазі під цим словом. Найбільшим оновленням у сфері інвентарю є кастомізація вашої ручної валізи для зброї. Гравці можуть змінювати її колір і дизайн, а також прикріплювати брелки. Вони дають різні бонуси типу підвищеного дропу набоїв на пістолет, ресурси, більше хілу від поїдання яєць і так далі. І взагалі смішно, коли до валізи Леона прикріплений амулет у вигляді курки. В ремейку є вся зброя класичного четвертого резиденту, яку ми бачили: від пістолета-кулемета та звичного пістолета до РПГ-7 і дробовика Страйкер. Але у арсеналу є деяке важливе поповнення. Леон отримав новий, глибоко модифікований арбалет, який стріляє стрілами, які вибухають. Цілком важливо, що він замінить ручний міномет з оригінальної гри. Та при його створенні розробники потенційно черпали натхнення з тієї самої зброї, яку Ада Вонг використовує у доповненні Separate Ways. Кастомізація та апгрейд вашої зброї не є новою ідеєю для Resident Evil, і у цьому питанні ремейк зберігає більшість механік оригіналу. Ви можете прокачати свою зброю, щоб покращити скорострільність, швидкість перезарядження, ємність боєприпасів і, зрештою, накинути на ствол всілякі приколи типу обвісів, щоб ще більше покращити його ефективність.
Stick close.
Okay.
Інша частина футажів геймплею, яку ми бачили, була присвячена замку Салазара. Саме тут екшен ремейку був показаний краще за все, оскільки Леон і Ешлі були оточені різною нечистю. Гравцеві потрібно було перемикатися між зброєю для близької дистанції, щоб натовпи фанатиків не змогли надавати йому копняків, та снайперською гвинтівкою, щоб вбивати ворогів на вершині веж. Вам доведеться пережити важкі битви, щоб зрозуміти, що найважливіші двері зачинені, а ключ ще потрібно знайти. Це перетворюється на ще більш напружену боротьбу, коли Леон разом з Ешлі пробираються до зручно розташованої поряд гармати, щоб відчинити нею двері. Нема чого додати. Яка гра, такі й ключі. Одним із основних моментів є конкретні і досить помітні зміни в ігровому процесі за Ешлі. В оригіналі гравці могли наказати їй слідувати за Леоном, сховатися або залишатися на місці. Це означає, що ви могли цілком безпечно залишити її в одній зоні, поки зачищали іншу. Але це теж не зовсім реалістично, враховуючи постійне полювання за донькою президента США. Тепер Ешлі завжди слідує за Леоном, але вона може триматися поруч або на певній відстані. Якщо вас тиснуть цілі натовпи іспанських селюків, можна наказати Ешлі триматися подалі, сподіваючись не погіршити ситуацію. Якщо по Леону б'ють здалеку, можна підкликати її ближче, щоб краще захистити, або підняти після поранення. Загалом Ешлі стала набагато активнішою і не стримує гравця так часто, як це було в оригіналі. Просто більшість фанатів погодяться, що супровід Ешлі – це одна з найгірших частин гри. Продюсер Capcom розповів, що вони постаралися зробити цей геймплейний елемент привабливішим і, мовляв, що дівчина тепер більш переконливий і самобутній персонаж, а її характер розкривається в грі набагато краще. Ешлі буде уникати ворожих пазурів і навіть намагатиметься знайти укриття, і це не ящики зі сміттям, коли Леон наказує дати йому трохи простору. Більше того, вона тепер активно розмовлятиме з Леоном під час бою. Також у Ешлі з'явиться кілька додаткових здібностей. Наприклад, вона зможе залізти у недоступні вам місця і відімкнути двері чи скинути вам драбину.
Також розробниками було підтверджено кілька важливих змін, наприклад, яким чином Ешлі діятиме в плані сюжету. До речі, в якийсь момент ми отримаємо контроль над Ешлі. В одному з геймплейних футажів видно, як вона пробирається через бібліотеку із синім ліхтарем у руках. Також нам відомо, що Леону допомагає біолог Луїс Сера, який, ймовірніше за все, в ремейку не загине. Нам показували спільну поїздку Луїса та Леона на вагонетці та їхній спільний бій з Ель Гіганте, тому буде цікаво дізнатися, як розробники переробили цю сюжетну арку. Також Краузер у ремейку отримає більш значну роль, так само як і Ада Вонг.
Ada? Who are you? What are you doing here?
Коли Леон досліджує внутрішню частину замку, стає зрозуміло, наскільки все стало страшнішим і тривожнішим в порівнянні з оригіналом. Рухаючись його залами разом з Ешлі, ви можете співпрацювати більше, ніж раніше, і зрештою пара зіткнеться віч на віч із володарем замку. Салазара демонстрували вже кілька разів, але коли гравці вперше зустріли його в замку, демо надає публіці свіжий погляд на його вдосконалену модель. Це також хороший шанс розглянути Леона та Ешлі, перш ніж вони вступлять в бій з міні-босом Гаррадором. Ці суперники швидкі та завдають багато демеджу, але вони глухі, тому потрібно бути якомога тихішим. Однак тут також працює механіка парирування. Якщо ти випередиш істоту, то зможеш використати свій ніж, щоб парирувати її гігантські кіхті, щоб зменшити або уникнути удару залежно від таймінгу. Бій з Гаррадором все ще напружений, як і раніше, але неможливо недооцінити, наскільки ця нова механіка парирування додає геймплейної глибини в порівнянні з оригінальною четвіркою. Як і більшість інших атак, дикі удари Гарадора можна парирувати ножем, але в цьому випадку такий мув зменшить довговічність ножа. Зрештою, кіхті Гарадора значно більші, ніж якісь сокири селян, тому хід, мабуть, виправданий. Бестіарій залишився тим же, що й раніше, і вороги змінилися лише з точки зору дизайну. Будуть як заражені ганадою, шалені бойовики з мініганами, жуки, бензопильники, гарадори та регенератори. Всі на місці. Їхні здібності також залишаться, як і в оригіналі, зате дизайн їхнього зовнішнього вигляду разюче зміниться. Варто зауважити, що людину з гаком видалили з релізної версії. Ще варто згадати, що в грі з'явиться покращена механіка швидкого розвороту, яка дозволить значно покращити мобільність під час бою, що своєю чергою призвело до появи нових моделей поведінки ворогів. Також автори додали нову механіку ухилення, яка дозволить гравцям ухилятись у бік, коли вас спробують атакувати вороги. Коротше кажучи, ремейк вносить ряд змін, які в сукупності обіцяють розширити можливості оригіналу різними способами.
В прев'ю нам коротко показали битву Джека Краузера, розповівши трохи більше, ніж було відомо до цього. Як, можливо, фанати знають, оригінальний бій з Джеком Краузером був зав'язаний повністю на QTE, і, як ви знаєте, з гри видалили майже всі QTE, тому тепер ви фактично вимушені використовувати механіку парирування. А цей бій тепер став повністю грабельний. Так само, як і в битві з Гарадором, це робить все набагато інтенсивнішим, оскільки гравці б'ють Краузера ножем, намагаються заблокувати його власний. За словами одного з авторів майбутньої гри, головною метою команди розробників було створити новий і незвичайний досвід, а не йти тим самим шляхом, що і в оригінальній грі, що, власне, особливо помітно через такі серйозні зміни. Ми вже знаємо, що Леон у ремейку Resident Evil 4 вміє присідати і що він може використовувати цю можливість, щоб підкрадатися та знищувати ворогів своїм ножем, якщо його не помітять. Але нові геймплейні кадри показали інший елемент оригіналу, який було змінено, щоб зробити присідання більш актуальним. Ніж може вбити ворогів за один удар, якщо ви зможете підійти до них тихо та зі спини. Тобто ви легко можете проходити рівні за допомогою стелсу та безшумного знищення противників. Для цього творці гри навіть додали нову зброю. Крім того, в битві з Гарадором непомітність є ключовою можливістю, щоб пережити їх, зберігши голову Леона на місці. В оригіналі Леон мав би використати навколишні предмети, щоб обманом змусити Гарадора кинутися від нього, оголивши слабке місце на спині. Однак у ремейку вам доведеться бути дуже-дуже тихим і підкрадатися до них позаду, щоб встромити в спину ніж. Коротше кажучи, у гравця з'явиться можливість більше використовувати особистий стиль проходження та приймати рішення, виходячи із ситуації. Знову ж таки, ми давно звернули увагу на це в наших випусках новин, але повторюсь ще раз, ремейк набагато темніший, похмуріший і загалом більш атмосферний порівняно з оригіналом. Значною мірою причиною є вражаючий прогрес у графічних технологіях. Звичайно, оригінал був грою Nintendo GameCube 2005 року, але справа не лише в графоні і деталізації. Оригінальна Resident Evil 4 мала атмосферу техаської різанини бензопилою 70-х років завдяки своїй художній постановці та слешерним вайбам. Це було драматичною зміною для серії на той час. Здається, ремейк був переосмислений з урахуванням оригінального відчуття моторошного маєтку з привидами, яким славиться вся франшиза. Можливо, ви побачите знайомі вулички і будівлі, але основна територія чумного селища була значно перероблена і, що логічно, розширена.
Це саме стосується і замку. Якщо згадати level design попередніх ремейків, то нас чекають більше будинків з детальними пропрацьованими інтер'єрами, в які можна зайти і дослідити.
I'm fine. Won't let it happen again.
And the church?
Ну і наостанок важливо сказати, що гра на старті потішить публіку фотомодом та режимом «Нова гра плюс». Також буде повна підтримка всіх основних фішок геймпаду DualSense. Ремейк запропонує 6 схем керування для різних категорій гравців. Для найвідчайдушніших буде розкладка з оригінальної гри. Нагадаю, що ремейк має спеціальну демоверсію. Також важливо згадати, що повернеться режим найманці. Після релізу він буде доступний для всіх покупців. Але багатьох цікавить, яка ціна питання. Так, ціна не може похизуватися адекватністю. В Steam на ПК вона складає 2000 гривень за найдешевше видання. Та сама ціна маячить і на приставках Sony за видання на два покоління. Що в цілому досить дивно, враховуючи, коли AAA ігри останніх місяців на ПК були як мінімум на 500, а то і на 1000-1200 гривень дешевше. Коротше кажучи, Capcom просто необхідно зробити в Україні регіональну ціну, тому що через таке жлобство вони втрачають потенційні продажі.
Don't get yourself killed now. <laughs>
Resident Evil 4 Remake відмовиться від кількох ключових елементів дизайну із оригіналу, щоб відповідати сучасним стандартам, але навіть зараз мені очевидно одне – гра точно зберегла атмосферу і цікавий геймплей. Хоча, безперечно, неможливо оцінити гру за прев'ю, але видно, що перевидання Resident Evil 4 хоче наздогнати та навіть перевершити легендарний шедевр – ремейк другої частини. Чи перевершить вона його в підсумку? Про це ми дізнаємося лише після виходу, який запланований на 24 березня на всіх заявлених платформах, крім Xbox One. Хоча в цілому ремейк має всі шанси увійти до числа найкращих представників серії Resident Evil, але все рівно, як ви самі розумієте, передзамовлення робити не варто. Рекомендую дочекатися нашого детального огляду, де ми порівняємо графіку по пікселях і перевіримо все, до чого зможемо дістатися. Звичайно ж, і ви напишіть якийсь комент на цю тему. Самі чекайте на гру. Вважаєте, це вийде гідний ремейк, за який буде не соромно? Поділіться своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.